Вночі, серед ночі, хтось тихо до мого слова підійшов і став дивитися і дихать, і я відчув, так диха лихо, так ходить лихо. Час прийшов, прийшов і став, і вже нікуди не заховатись, не втекти, не загубитись поміж люди, не замінити серце в грудях нікого в світі. Час і ти прийшов і став, і я побачив у погляді його сухім, ніхто не любить і не скаче, і не біжить ніхто й не плаче. У ньому однаково всім, усім однаково, і сущим, і тим, що будуть, що були, однаково морям і пущам, словам безсмертним і вмирущим, нікому слави чи хули. Та я сказав, що хочеш, часе, усе віддам тобі покрай, і юність, й молодості чашу, життя сьогоднішнє й вчорашнє, лиш слова мого не чіпай, не зачіпай його малого, не бий його і не пали, бо перед ним іще дорога, ще перед ним багато й много, і ми із ним ще не жили, ще все нам з ним перед світання, і перші сльози перших снів, і перший берег з берегів, і перший сніг з усіх снігів, і любов та, що є Розстання, і очі молодої зливи, і тьохкіт серця уночі, і білий цвіт, і камінь сивий, осінній сон оси і сливи, й сови у присмерку сплачі, ще все нам з ним сама тривога, ще все нам з ним не відбуло, ще все нам радісно й довго, ще все нам з ним, як перед Богом, кажу тобі, не перейшло, бо все, що хоче, обіймає у неодмінності своїй, і слово серцем напуває, і слово більше не вертає. Моє ж живе ще, пожалій, я знаю, ти в своєму плині нікому спуску не даєш, ані державі, ні дитині, ні сивині, ані дружині, безсмертно сієш, смертно жнеш, і невблаганними очима ти йдеш крізь вічність і крізь мить, і темінь в тебе за плечима, і поперед тебе мла темнина, тобі нічого не болить, чи солодко, а чи солоно, тобі дарма нема чи є, а тут і трепетно, й шовково, а тут животворяще слово мого народу і моє. Це слово людської надії, це слово, де хрести і прах крізь пил віків, усе в сльозах пробилось, вижило, зоріє, горить у мене на устах.
Вночі, серед ночі, хтось тихо до мого слова підійшов і став дивитися, і дихать, і я відчув, так диха лихо, так ходить лихо. Час прийшов.